Я вітаю всіх підписників my ua. Дякую, друзі, за те, що ви з нами. Дякую за довіру. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити свої вподобайки і написати коментар. Для нас це надзвичайно важливо. Ми ж розбираємось у політичному житті нашої країни. Це будемо сьогодні робити із нашим гостем, політолог Олег Саакян, вже у нашій студії. Олеже, вітаю.
Мої вітання.
Навзаєм. Дякую, що ви сьогодні з нами. Олеже, розпочну із того, що Сі Цзіньпін їде до Москви. Причому про це повідомили в Росії, назвали дату двадцяте-двадцять друге березня. Саме в ці числа лідер Китаю приїде до Путіна безпосередньо на бесіду, на розмову. Про що розмовлятиме, ще з вами поговоримо, але спершу зайдемо, знаєте, так скажуть, іздалеку. Тому що бачимо, що Москва час від часу активізує ось це питання, і, зокрема, видання різноманітні писали раніше, зокрема, закордонні ЗМІ, що ось-ось наближається цей візит, він відбудеться, і тут Москва випереджає і каже про це. Зокрема, від Китаю, так, ми не чуємо якогось такого чіткого, чіткої позиції і плану, що, коли і як, і чи дійсно він приїде. Як ви гадаєте, не виглядає це зараз так, що Сі Цзіньпін до останнього думає чи роздумує над тим, чи їхати в Москву, чи не їхати в Москву?
Я думаю, що Китай до останнього намагався зберегти для себе можливість вирішити в останній момент. Чи їм їхати, чи їм не їхати.
Ну, не вдалося. <laughs>
Ну, я думаю, що вдалося. Китай зараз навіть знайде можливість, якщо їм потрібно буде, а, не поїхати.
Вдалося, да?
Інша справа, що тепер ціна цього висока, і Росія кожен крок намагалася підштовхувати Китай до того, щоб вони таки приїхали, і відрізати можливість відмовитись. І зараз те, що це з'являється від Кремля, а не синхронізована позиція від обох столиць, це також показово. Тому що зазвичай, коли анонсуються візити, то якщо одна сторона і заявляє, це узгоджено з іншою, вона одразу підтверджує, або заявляють одночасно, або одна заявляє одну частину, а друга підтверджує.
Скоординовано діють, а тут якось так, поки.
Безумовно. А тут в черговому ми бачимо, що гра в одні ворота. Москва вже в черговий раз, спочатку зливами інформації, потім через говорящі голови, тепер вже уряд через офіційні джерела, але говорить про те, що Китай приїде, а Китай мовчить. Чому Китаю вигідно зберігати у цю ситуацію невизначеності?
Мовчанку таку, да.
Тому що Китай зараз грає одразу на декількох дошках. Для Китаю є розріз, власне, його ролі серед недемократичних, скажімо, серед диктатур недемократичного світу. І тут Китаю потрібно зараз перепідтвердити, що він є лідером невільного світу, назвемо це таким чином.
Тому що на тлі Росії, яка діє зухвало, яка пішла на агресію, Китай, який був потрьопаний ковідом, економічними проблемами, який не може вирішити питання Тайваню одноосібно взяти отак і вирішити, а Росія ніби змогла, вона пішла в авангард. Китай виглядає слабше. Його позиції, скажімо, в символічному просторі на сьогодні геосимволічному не відповідають його реальній економічній, воєнній і інші потуги його присутності. Тому тут Китаю важливо зараз зайняти своє концептуальне лідерство.
Підняти вагу, скажімо так, в геополітиці.
Проявити і підняти і заявити про себе як про фактор.
Угу.
Інакше, фактично, Китай всі знають, що він є в куточку як слон, який в кімнаті стоїть, але, в принципі, вся увага у Росії, Росія виглядає найбільшим там альфа-самцем цього, цієї зграї демократичної. Для цього Китай запустив план мирний, який було запропоновано, тобто він зайняв надпозицію, відбудувався від Росії, відбудувався від західного світу і сказав, ми будемо гуртувати тут всіх тих, хто є недемократичними, здебільшого, або й тих, хто демократичним, але вони не готові ставати на барикади ані російські, ані українські, підтримувати сторони. Ми будемо миротворцями. Всі дружньо будемо виступати за мир в усьому світі. І по ідеї тут Україна, Захід мали відкинути цей план Китаю, тому що він є неприйнятним. Ні для Росії, до речі, ні для України неприйнятним. Або відмовчатися. Як і Росія відмовчиться, так і Україна, і Китай після цього міг би сказати,
Ну, ми ж хотіли.
ми пробували, ми старалися, але ж це не тільки ми, це ж значна частина світу, там третина світу.
Намагались.
А якщо взяти населення, то це більше половини населення планети, який, де були почуття. І оцей міжсобойчик, цей європейський, і ми тут всі страждати через це ви маємо. Коротше, нас не почули. І таким чином розв'язати собі руки для того, щоб сказати, ну, ми тоді будемо розглядати можливість, можливо, допомогти Росії. А, бо чому? І тут друга дошка. Бо Тайваню то ви допомагаєте. І прив'язування питання допомоги Росії до питання допомоги Тайваню західним світом. Дуже просто це звучить наступним чином. Оберіть, хто вам цінніше, Україна чи Тайвань до Заходу. І це друга дошка, яка мала би спрацювати. Тут під це були різні також вкиди інформації, заяви про Тайвань, Україну. І остання третя дошка – це дошка внутрішньополітичної боротьби в Сполучених Штатах. В залежності від того, коли війна закінчиться раніше чи пізніше, якщо вона закінчується невнятно і зараз, умовно, раз і обірвалася, то до моменту виборів президентських в Сполучених Штатах вже вся тема вивітриться. Вже розгорнуть антикорупційний, інший порядок денний, і, відповідно, до того моменту вже перемоги для демократів не буде з кейсу України. Або якщо війна завершиться після президентських виборів, тоді також президент Байден і демократи не можуть піти з перемогою на ці вибори. А от якщо вона завершиться внятно українською перемогою і десь починаючи від цієї зими краще в наступне літо, то тоді під вибори демократи отримають білого коня. Від кого і від чого залежить, коли може завершитись війна. Один з ключових геймченджерів, тобто тих, хто може вплинути на зміну динаміки гри, це є Китай. Допомагає він Росії, не допомагає. І тут китайські аналітики, які вже, по-моєму, змагаються з британськими аналітиками тими самими, виходять і кажуть, війна закінчиться влітку, невнятною, але перемогою Росії. І це такий собі меседж Сполучені Штати для республіканців і для демократів, що Китай розглядає різні варіанти, хоч зараз завершити, хоч пізніше. І Китай буде вирішувати, коли завершити. Ей, Байден, дивись другу дошку, Тайвань. А, Трамп, Десантис, що пропонуєте по Тайваню? А, і оці три рівня Китай запустив. Гра, направду, доволі розумна, стратегічна, але вона була зчитана і на першому кроці вона була зламана. Найбільше а, слабка ланка цього всього – це те, що мирний план має бути відкинутий. Якщо він не відкидається, це не викликає краху всього плану, але потрібно його а, видозмінювати, тому що ланцюжок не запускається. Що було зроблено? Зеленський на прес-конференції взяв питання від китайської журналістки. Всі ми знаємо, як відбуваються прес-конференції і як обирають, від кого взяти питання. Якщо від кого взяли питання, то це було рішення взяти питання саме від цього медіа. Бо сидить ще десятки медіа, які в цей же момент також можна дати слово. Було обрано саме китайське. Що було у відповіді? План, ну, не такий вже поганий, в принципі. Да, там не прийняв, але там є і хороші позиції. Є про що говорити. Ми готові говорити з Сі Цзіньпіном. В Україні накинулись на Зеленського в соціальних мережах, сказали, як так, за спиною Сполучених Штатів, зрада нашого ключового партнера, американці нам зброю дають, Китай їх ворог, а тут говорити, да що собі возомнили. Не подумавши, що такі заяви робляться узгоджено. Такі заяви зазвичай це компонент певної більшої гри. Тим паче, що на цьому тлі відбувалася активізація відносин між Сполученими Штатами і Китаєм. І до цього там мали бути візити, тут аеростати з'являються. Чомусь аеростати з'явилися на Сполучені Штати рівно в той момент, коли аеростати почали з'являтися і в нас з Росії. Ну, це можна потім конспірологією займатися, але ключове тут наступне. Таким чином, Зеленський сказав, чекаю дзвінка. А потім почав західний світ один за одним, доходячи до Байдена, казати, Зеленський чекає дзвінка. І не було план відкинуто. Б. Рівень, до кого було спрямовано цей план, було понижено. Китай цей план кидав Заходу. Каже, давайте сядемо і порішаємо. Ми урізонимо Москву, ви урізоните Київ, і ми вирішимо між собою. А тут сказали, без проблем, телефонуйте в Київ. Вирішуйте з Києвом. Як це? Ну, отак от, в Київ. Зеленський чекає дзвінка. План не відкинуто. Після цього а, візит в Москву, він би мав би бути чим? Ну, перш за все, підвищ... підвищеною датою і зворотнього рахунку лічильником того, що вирішуйте щось до візиту в Москву, бо там, може, зброю дамо, може, ще щось. А тут скажуть, а, зброю, окей. Тепер ми подивимося, як ви зброю дасте. Ви ж миротворець.
Ви ще Зеленському не зателефонували, а ви вже, може, дасте зброю, так тоді ви сторона конфлікту. Ей, Бразилія, ЮАР, глобальний південь. Так це миротворець чи це сторона конфлікту? Ви зараз під прапори миротворця стаєте? Чи ви під прапори сторони конфлікту через Китай до Росії? Тут є пакет санкцій певний. Оберіть собі, який вам більше подобається, якщо ви стаєте в той табір. Оце буде перший пакет по вам.
Тобто ви гадаєте, що Китай не стане, ну, як би мовити, відкрито на сторону Росії безпосередньо під час перемовин, щоб домовитись з Путіним і сказати, ну все, ми підтримуємо.
Ну, де ви бачили, щоб ставали під прапори своїх підлеглих? Росія сьогодні вже об'єкт а, з точки зору китайської стратегії. Це актив Китаю на міжнародній арені. Китай буде торгувати Росією. Да, як з молодшим партнером будуть узгоджуватися певні сценарії. Китай може допомагати в певних кроках. Але в усьому, що загрожує інтересам Китаю, Китай буде дистанційовуватись від Росії. Застосування ядерної зброї Китай чітко сказав – ні. Китай проти навіть погроз застосуванням ядерної зброї. Тому що у Китаю є ядерна зброя, обмежене коло країн, клуб ядерний, у кого є ядерна зброя. Якщо хоч хтось починає погрожувати ядерною зброєю, то це запускає ланцюжок ядерного озброєння. Технології стали дешевшими, їх отримати легше, доступнішими. Відповідно, можна отримати впродовж наступних десяти років ще плюс двадцять ядерних країн. І акції Китаю як ядерної держави провалюються. І тоді зброя ядерна як зброя стримування або конкуренції з своїм ядерним візаві з Сполученими Штатами, блоком НАТО, вона нівелюється. Китаю це не цікаво. А переділ кордонів? Китай сказав ні. Територіальна цілісність. Бо для них Тайвань, вони вважають своїм. І відповідно, якщо вони не підтримують тут, то вони підмиють самі свої позиції по Тайваню. І так, через кому є ціла низка позицій, по яких інтереси Росії і Китаю розходяться. У Китаю дуже дивна зараз ситуація, в якій він знаходиться, через те, що Росії не вдалася агресія. Якби Росії вдалося б захопити тощо, Китай був би дуже не проти. Він був би ключовим, одним з ключових вигодонабувачів від цього. А тому що система порозхиталася, на це закрили очі, Китаю не потрібно нічого заявляти, не потрібно ніякі кроки робити. Поки всі розплющили очі, вже все відбулося. Було б так само, як з Грузією, було б так само, як з Придністров'ям або кампанією російською в Сирії. А тут трішки інший сценарій пішов. І, відповідно, зараз, якщо перемагає Росія, то Китай втрачає свої вплив, свою впливовість, тому що Китай сидів, губу жував і не міг вирішити питання, а Росія взяла і силою вирішила питання. Так хто з них суперсила? Раз. Тому що буде порушено принцип територіальної цілісності, і тоді Китай, зрозуміло, що буде вигрібати всі е, негативи по собі як, е, як недемократичний режим, а по ньому все теж буде, що по Росії, але при цьому він ніяких вигід не отримав, Сі Цзіньпін не отримує своєї внутрішньої ні геополітичної перемоги.
І далі через кому? Перемога Росії загрожує Китаю. Китаю потрібна ослаблена Росія, яка не програла. Тому що і програш Росії, він буде прецедентним по відношенню до Китаю і до послаблення взагалі цього недемократичного порядку денного, контрзахідного. Але тут і цікавинка в тому, що і перемога України Китаю не потрібна. Бо перемога України – це буде поразка Росії. Відповідно, треба, щоб і Україна була в ситуації такої а, непрогралості, але яскраво артикульована перемога Китаю українська не потрібна. Ну, так само, як і крах України, знову повертаємося, це буде повна перемога Росії. Тому Китай на сьогодні намагається відіграти свою гру, де давайте приблизно так, як є, все зафіксуємо, а, щоби не стріляли, буде мир, але конфлікт не вирішимо. Кудись туди, на потім перекредитуємо, нехай наступник Сі Цзіньпіна потім вирішує, а там вже і Тайвань може вирішити, може ще інші питання вирішать. Китай не зацікавлений ані в російській, ані в українській перемозі і взагалі в вирішенні російсько-української війни.
Вирішення взагалі, так. А, тоді ось цю зустріч, так, Сі Цзіньпіна із Путіним, як можна трактувати безпосередньо? Про що, як ви гадаєте, можуть говорити? Це буде чисто формальність?
Я думаю, що настільки формальність Сі Цзіньпіну зараз, скоріш за все, це буде використано для внутрішньої аудиторії, показати, що він, ну і для всього їх клубу, що він не кидає Путіна, тобто, що він поруч з Путіним, але він не поруч з Путіним в його авантюрі. Тобто економічні питання, певні промислові питання, енергетичні, логістичні, оце буде все обговорюватись. В П К – ні, а, зброя – ні, а, солідаризація в там, питаннях ядерної зброї, виходу і так далі – ні. Я б, до речі, не відкидав би того, що взагалі може бути а, прощупано можливість діалогу, повернення Росії в договір про обмеження стратегічної наступальної зброї і можливе долучення Китаю. І, відповідно, тоді Китай отримує ще одну карту в розмову з Сполученими Штатами. Окей, ми сядемо, Росія сяде, і давайте підпишемо. Ми вам даємо цю перемогу чи не даємо? Ви хочете чи ви не хочете? Тому що, направду, ця зброй, е, е, гонка озброєнь, вона зараз не вигідна нікому. Сполучені Штати найменше від неї будуть програвати, але для них це внутрішня політична турбулентність, яка також їм не потрібна. Але, в принципі, для Китаю, для Росії ситуація трішки гірша, бо Китай зараз трішки не в тій формі, а після російської агресії в нього відтерміновуються всі плани, тому що ризики для нього зросли кратно, а Росія взагалі не в тій формі, щоб тягатися зараз в озброєнні. Тому вони і не виходили, а призупинили своє членство. Такої, правда, формулювання, по-моєму, навіть в самому договорі нема призупинити. Це типа, ми зараз громко вийдемо в двері, ну так виходьте. Ні, ну ми от ми вже виходимо, і зупинитися в дверях і, і, і майже грюкнути дверима, так тихонечко, оп, і не дозакрити, знаєте, ногою влізти. Він каже, ну хлопніть. Вони, ні.
Ну ми зараз хлопнемо, ну так хлопайте. Ні. От це приблизно так Росія вийшла з цього договору. Тому оця шпарина, зараз, можливо, Китай, Росія Китай узгодять певну свою стратегію поведінки в цьому.
Головні новини України в одному додатку. My U A. Завантажуй за посиланням в описі.
А те, що ну, от, від Китаю лунало, та й, зокрема, зараз на рівні наших міністерств закордонних справ в розмові із Кулебою, глава ем зе ес Китаю також знову ж таки піднімав цю тему, закликав до мирних переговорів. Якщо ми беремо до уваги, що Китай не зацікавлений у вирішенні питання війни в Україні, то для чого вони тоді говорять зараз про ці мирні переговори? Ну, мирний план, зрозуміло, мирні переговори. Для чого їм це? Це просто створювати таку ілюзію, що начебто вони і за, за те, що війна завершилась, але ні.
Ні, ну Китай хоче її заморозки, завершення гарячої фази війни. Для Росії це буде передишка, і тут Китай допомагає Росії. Для Китаю це буде а, оперативна пауза для того, щоб він своє рекогносцування провів. А, тобто вони, умовно кажучи, в такому випадку виступають миротворцями, їм це вигідно для капіталізації в світі. Тобто заморозка для них вигідна зараз. Для Росії тактично, для Китаю стратегічно. Для нас вона не вигідна, для світу вона є загрозливою також. Тактично вона може бути певним суб'єктам здаватися вигідною, але стратегічно вона є загрозливою. А, і через це Китай, зрозуміло, що буде акцентувати увагу на мирному плані. Чому нам приходиться грати в цю гру? Вже частково пояснив, тому що за інших обставин для нас ціна буде більшою. Нам потрібно зараз перетворити цю ситуацію в гачок, на якому тепер ми тримаємо порядок денний і маємо принаймні певні можливості на нього впливати. Бо інакше, якщо ми грюкнемо дверима і скажемо, що ні, нам не підходить, ну ми самі розв'яжемо руки. Це непрості рішення, і нас очікують доволі складні комбінації, в яких потрібно. Взагалі для нас вся ця російсько-українська війна – це іспит на зрілість. І слава Богу, поки ми його здаємо краще, ніж цього могли би очікувати. Правда, я би не сказав би, що тут виключно наша заслуга, хоча її применшувати точно не варто. Але просто якщо подивитися, в якому стані опинився весь світ, які еліти в світі, які проблеми, наскільки вони готові приймати виклики, які є. Взагалі те, що ця війна відбулася, це ж вирок тому, що колективна система безпеки, світоустрій, він а, отримав свій дефолт. Він дефолтував. Він виявився нездатним ані спрогнозувати, ані убезпечити, ані відреагувати, ані притягнути зараз до відповідальності. І хто в світі визнав, що це дефолт? Майже ніхто, всі бояться. Тому, звісно, на тлі ліліпутів, в яких перетворилася міжнародна політика, Україна зараз виглядає майже гулівєром. Але потрібно розуміти, що це на тлі ліліпутів.
І це гуліверія наша, вона має подвійну природу через низьку базу порівняння і через те, що ми дійсно стрибнули вище нашої голови і з точки зору власних очікувань, з точки зору очікувань світу від нас. А, тому головне тут не сп'яніти від цих висот, а навпаки зрозуміти, що нам ще є куди зростати, і тоді, якщо ми взяли цю відповідальність, то ми маємо і співмірно цьому мислити, стратегувати, і ми маємо знати, що відбувається в Китаї всередині, який устрій, як, як конкурують, що тепер змінилося після того, як Сі Цзіньпін зламав існуючу політичну машину в них і е, сконцентрував владу. Ми маємо знати, що відбувається по Тайваню, ми маємо знати Грузію, маємо знати Молдову, маємо знати Білорусь, ми маємо знати всі суб'єкти і всі території, і всі процеси, які так чи інакше нас, принаймні опосередковано, а прямо так стовідсотково стосуються. А ми не завжди готові розбиратися в деталях, ми не завжди готові включатися повністю. От ситуація з Грузією, з протестами, до того ситуація з Білоруссю частково, Молдова. Вона показала, що вже в соціальних мережах, мені здається, явище такої собі геополітичної меншовартості, коли ми завжди сиділи, ми ж маленькі, там, ну, воно якось там вирішить, Сполучені Штати зателефонують хтось комусь і так далі, воно перетворилося зараз в геополітичний рагулізм частини населення, які тепер кажуть, грузини, та що вони можуть? Бо, ну, хто так протестує? Да їм не вдасться. От як ми, вони не вміють. А білоруси, ну да, поки вони будуть кросівки знімати, щоб стати на лавку на протестах, нічого в них не вдасться. Та ви ж не знаєте взагалі, які там умови і так далі. Згадайте Україну часів Януковича, згадайте перший візит Ющенка, куди був, згадайте, що Україна робила, коли Росія на Грузію напала. Згадайте, що ми були частиною Мінського процесу по ІЄ, по Придністров'ю. Ми частиною проблеми були, яка допомагала Росії. Це ряд відповідальності і певного усвідомлення того, що і ми не святі і не ідеальні, щоб зараз через губу, задравши носа, спілкуватися в нашому регіоні. Другий старший брат замість Росії тут нікому не потрібен. Але лідер, який може вести за собою, який може допомагати, який може підтримувати. А для того, щоб бути лідером, потрібно знати всіх і знати, чим ми корисні, в чому ми сильні. Лідер, безумовно, необхідний регіону. І це органічна українська позиція. І тоді це наша можливість і по Китаю, і по інших. Тому що тоді ми е, нашу геополітичну претензію і можливість, а ми велика країна, ми її будемо реалізовувати, а не знову казати в потенціалі, і зразу згадується цей анекдот пошлий, коли гіпотетично або практично. А, от хотілося б, щоб ми були практичні.
Так, це правда. Але тим не менше, нам зараз, Україні, точніше, потрібно вести діалог із Китаєм, як ви гадаєте? Ну, ми змушені фактично в цій ситуації зараз вести. І чи добре це, чи погано? Бо ми ж розуміємо, що є люди, які одразу сприймають це начебто, ага, ми ж, як ми говорили з вами, починають говорити з Китаєм, а він допомагає Росії. Ну, тобто, як так? Ми от зараз діалог з Китаєм, він потрібен?
Потрібен. Він потрібен, але а, ми вже є де-факто частиною Європи.
Ми є частиною безпекового Заходу. І тому діалог з Китаєм – це частина симфонічної партії, в якій ми є одним з музикантів в оркестрі європейському і одним з музикантів в оркестрі трансатлантичному. І ми маємо розуміти, яка партія в нас, і її мають розуміти інші гравці. В якихось ситуаціях ми можемо навіть ставати дирижером, в якихось ми можемо бути солістом, в якомусь у нас буде підтримуюча партія. Але ми маємо її узгоджувати. Для того, щоб бути дирижером, потрібно пропонувати свою гру і казати, ми краще розуміємо, дивіться, от така стратегія. І я певен, що Україну будуть готові вислухувати дуже часто, тому що якщо хтось думає, що на Заході чудова аналітика і вони все знають, дані в них є. Але дивіться, навіть як було цікаво відрефлексовано події підготовки Росією інтервенції, коли через Six Eyes, тобто єдину мережу збору даних агентурну Британії, Сполучених Штатів, їх союзників, отримували розвідні дані. І їх отримували однакові, одні ті самі дані. Британія і Сполучені Штати, наприклад, ну і Канада, там Австралія. І вони інтерпретували їх по-різному. Хоча дані в них були однакові. І між ними навіть були тертя, тому що Британія каже, буде, американці кажуть, не може бути. Американці кажуть, ми будемо діяти так, ніби буде, хоча ми а, не, не віримо в те, що це відбудеться. Британці кажуть, а ми віримо, що буде, і будемо діяти співмірно цьому. І оці тертя. Так от, дані в них є, але здатність обробити, здатність зробити правильні висновки і так далі, вона не ідеальна, не потрібно ідеалізувати. І дуже часто наша розвідка і наші дані, і наші аналітики краще розуміють Росію, ми краще розуміємо їх мотивації, ми краще розуміємо їх культуру, їх моделі поведінки. Того, що Росія, наприклад, ніколи не озвучує свої дійсні інтереси. Бо в російській культурі озвучити свій інтерес – це слабкість. Тому будь-які вимоги, які Росія виставляє, це завжди гра. А Захід звик, що якщо перемовини, то викладаються інтереси, позиції, вимоги, і далі шукають, співміряють. А якщо тобі на стіл викладають одразу обманку, це вже мішень відволікаюча, а направду у них інші цілі, то Захід сідає і починає працювати з симулякрам, він починає працювати з імітацією, а не з реальною проблемою. Це один лише з прикладів, в якому так відбувається. І тут є простір для України бути проактивною. Тому говорити з Китаєм необхідно. Бути зараз проактивним в глобальному півдні, формувати свій порядок денний необхідно, співміряючи його з загальноєвропейськими інтересами і трансатлантично-європейськими інтересами, і формуючи їх, докладаючись і будучи донором і бенефіціаром, тим, хто інвестує в ці посилення Європи і посилення трансатлантичної єдності.
Зрозуміло. Коротко, щоб підсумувати нашу розмову, на що вплине ось цей візит безпосередньо лідера Китаю до Москви? Що зміниться на геополітичному рівні? Чи ми не побачимо якихось суттєвих і критичних змін?
На геополітичному рівні поки не побачимо. Від самого візиту критичних не відбудеться. Я думаю, відбудеться певне узгодження пакету, з яким Китай зможе виходити до Сполучених Штатів. А це те, що може відбутися, те, що буде впливати на геополітику. Для України наразі нічого. Просто від того, що Китай вийшов в проактивну позицію, для нас зростає ціна помилки. Тому що Китай тепер буде весь час розглядати можливість прихованої або інакшої, але допомоги Росії, зокрема і зброєю, принаймні цим шантажувати. Я не думаю, що Китай зацікавлений в цьому. Я думаю, що і Китай сам буде відтягувати цей момент. Китаю вигідніше погрожувати тим, що вони можуть допомагати воєнно Росії. А окремі випадки, окремі якісь прощупування можуть відбуватися через Білорусь приховано, через інших суб'єктів. Ну, умовно кажучи, Білорусь, я певен, що є на озброєнні щось китайське, бо вони співпрацювали, там ті ж полонези разом виробляли. І сказати, що там п'ятдесят мінометів білоруських було задіяно, які китайське виробництво, а там, може, в кадрі навіть сто з'явиться, вони скажуть, ну, це, це вам здалося, їх п'ятдесят було поставлено. Тобто, ну, розуміємо, це завжди відкритий шлюз. Тобто, отакі якісь речі можуть бути, як прощупування, але глобальної зміни я зараз не думаю, що відбудеться.
Зрозуміло, Олеже, я вам дякую за те, що ви проаналізували цю ситуацію і безпосередньо ми зробили вже свій певний аналітичний прогноз того, що буде відбуватися. Політолог Олег Саакян, нагадаю, з нами спілкувався. Дякую вам дуже за те, що завітали. Спасибі, панове, вам за те, що дивитесь. Не забувайте поставити цьому відео лайк, зробити репост, написати коментар, підтримати нас особливо. Це важливо для нас в першу чергу. Ну і насамперед важливо те, що ми обговорюємо в цій студії. Всі теми будемо підіймати. Ви можете долучатися до цього, обов'язково писати те, що ви б хотіли почути в наших ефірах. Пишіть, долучайтесь, підписуйтесь і бережіть себе.